Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Сьогодні я вам показую свою дорогу, яку я зробив літом. Так. Я не показував літом, як ми це все робили, тому що я ждав все-таки такої погоди, щоб можна було продемонструвати, що це вийшло. Так, де заходимо на ґрунтовку. Сніг розтав, знизу мерзлий слой ґрунта, і зверху ось болото. Хто дивиться, хто слідкує за моїми відео, бачили, як ми позорно витягували свій автомобіль із цієї грязюки мотоблоком, але потім спустили резину і випхали вручну машину. То для того, щоб цього не було, ми зробили собі дорогу. Знімали малим мотоблоком слой землі, вистеляли кирпичом плашма. Ось даже видно. Ось проступає десь кирпич у нас. Пересипали потім отсівом чи грампилю, як краще сказати, щілини, а потім присипали вже вверх. В итоге 30 метрів дороги від гаража, під горку, кстати, до воріт і парковка для автомобілів. Ось заходимо на це місце, тут де дорога закінчується. Тут у нас що теж грузне, не грузне, тільки кіт. Так, ось дивимося, це все порозкисало. Для них ще нормально, але, скажімо так, ще плюсова температура побуде, і воно почне тонути ще більше тут. Так. Як ми це робили, я вам вже розказав. Тобто знімався слой землі і вистелявся кирпич, потім підсипалося отсівом. Зараз же ми попробуємо виїхати автомобілем для того, щоб подивитися, як буде на проблемних участках він себе показувати. Тобто яма перед подвір'ям раз, горка два. Це самі такі важкі моменти. І отому перед ворітьми ми гарно застрявали. Слідкуємо. Так, ми виїхали. Дивимося, проблемний участок. Колесо стоїть, як на твердому. Ось колія. Ось тут, де взагалі калюга.
Щоб показати, все, бачите, що пальцем откопується, там під низом кирпичик, машина стоїть. Так, тепер виїжджаємо на горку. Їдемо не спіша, без розгону, так сказати, щоб не допомагати собі. Так, поїхали. Зупинилися. Наш проблемний участок. Скажімо так, тут ще льод. А тут то вже льоду немає. Машина стоїть як на твердому. Обдивляємося. Хтось скаже, а тут ще льод, мерзло. Тут уже давно не мерзло. Це просто, дивіться, бачите, палець під льод заходить. Просто іменно держить все-таки наша дорога. Так, а тепер зараз попробуємо під'їхати до воріт. Без пробуксовки, без нічого. Як по рівному поїхали. Хороша зимня резина. І зараз виїхали трошки на ґрунтовочку одним колесом. Так. Проблемне місце. Отут машина застрявала, звісно, по-страшному. Дивимося. Легенька колія, яку навіть не можна роздивитися через телефон. Тут, понятно, корінці, то воно не грузне. А так, в принципі, ворота, я думаю, відкривати не треба, тому що там ситуація така ж сама. Дивимося. Тут теж водичка стікає, за це время розмерзнеться нижній слой землі, і водичка геть уйде, тому болота не буде. А ось тут у нас чвакає гарно. Ось як воно виглядить. Ось кирпич, звичайний кирпич, був огнеопорний, був звичайний. В домашніх умовах, без великих капіталовкладень, кирпич навозили і всяких, можна сказати, заброшених місць. Машину отсєва купили. Ну а далі все ручна праця і як же без мотоблока. Будь ласка, заїжджай, їдемо назад. Так, бо їдемо в болото. Акуратненько.
Подивимося. Тепер ставимо машину при в'їзді. Подивимося, що буде з нею після тривалої зупинки на цьому, так сказати, м'якому місці. Тому що під низом болото, це точно я знаю. Я ж кажу, бо тут у нас завжди машина грузла. Значить, почекаємо деякий час і знімемо відео, що сталося із машиною. Чи зможе вона виїхати опять звідси і чи не вгрузне вона в землю. Дякую за увагу. Так, пройшло 4 години, можливо, навіть більше. Дивимося, колеса не повгрузали. Машина здвигається з місця рукою. Заводити поки що не хочемо. Ну, машина не любить те, що її заводять не сильно часто. Це просто приспущена резина. Кстати, треба підкачати колесо. Якби все нормально. І це на проблемному участку, тут, де вода стоїть. Да, і тут, де в'їзд був, така ж сама ситуація. Тобто наша дорога нас все-таки виручила. А тут ручійок пішов по ґрунтовці донизу. Його ми стараємося обходити. Скажімо так, сюди тільки колесом попасти, зразу машина откопує ямку, з якої потім вибратися дуже важко. У кого які є питання, може чимось підсказати, як зробити це краще. Пишіть в коментах, звертайтеся. Дякую за увагу.